Добрий вечір, бо ще не віталися в ефірі. Як вам? Як настрій взагалі?
Добре, настрій чудовий, працюємо, не використовуємо передові технології. В даному випадку при порізці картону не використовується лазерна різка, виключно ручна робота, тому що був рекорд офіційно зареєстрований. Але ми в майбутньому подумаємо і над автоматизацією цього процесу.
Тема наукового дослідження, да? Дипломний проєкт, магістерська дисертація.
Звичайно. Звичайно, до речі, Канторович, коли математик придумував оптимізацію розкрою, він також там надихався тим, що треба було вирішувати, як з певної кількості матеріалу вирізати якомога більше заготовок. Тобто це практичне завдання, і тому ми бачимо багато відходів. Ось тут вони є, а їх же також можна було б використати, да? І це може бути також тематикою дослідження.
Будемо сподіватися, що нам ці дослідження знадобляться виключно в мирних цілях, а не для того, щоб готувати окопні свічки. Хоча, як ми сьогодні вже з'ясували, окопні свічки – це ще й хороше туристичне знаряддя. Я рухаюся далі. В нас представлено також ММБ сьогодні. Що скажете? Механіко-машинобудівний інститут придумав, як автоматизувати процес?
Ну, звичайно, тут ми зараз сьогодні розробляємо моторику рук і пальців для того, щоб не засижувати. Знаєте, раніше дуже багато писали руками в зошитах. Зараз ми на комп'ютері, а тепер ми моторику рук в іншу русло спрямовуємо для того, щоб на передовій нашим хлопцям було тепло, світло. Ну, я думаю, в побуті також ці свічки на сьогоднішній день досить таки актуальні, і кожен може своїх підручних засобів. З'їв консерву, помив баночку. Картон вдома також є. Свічку стару можна віск, парафін збирати і також крутити свічки. Так що, думаю, це досить гарна практика.
Я хочу нагадати, як вже сьогодні казали на ефірі, що якщо у вас, наприклад, немає свічок або ви боїтесь заливати парафіном, бо це досить небезпечно, ви можете приготувати свічку, да, баночку, картон і принести до нас в профком. Тут її вже залють парафіном, навчені цьому люди. І я вже не знаю, який раз за сьогодні нагадую, що в нас продовжується збір на автівку студенту ІЕЕ, що проходить службу. Чим швидше наберемо гроші і хто витягне той щасливий квиток. 200 гривень донат, і ви отримуєте шанс виграти один з цих трьох цікавих, унікальних, я б сказав, навіть, може, і неповторних подарунків, мабуть, навіть військових трофеїв.
А ми зараз повертаємо студії можливість транслювати картинку з камери.